Добрий день, шановні колеги, дорогі друзі, усі поціновувачі мистецтва. Вже традицією стало відкриття скульптури, скульптурних композицій на території нашого університету одного єдиного автора Андрія Никифорова. І всі скульптури, як ви пам'ятаєте, так чи інакше пов'язані з сферою освіти, з педагогікою, з діяльністю нашого університету, з учасниками освітнього процесу. І сьогоднішня скульптура, яку ми відкриваємо, не є виключенням. Ви всі побачили в оголошенні, що вона називається, ще не бачили її, але знаєте, що вона називається «Пташенята». І коли ви чуєте цю назву, я думаю, у всіх вас виникає асоціація з дітьми, підлітками, юнаками, молодим поколінням. Тобто всіма тими, хто потребує поради, підтримки, виховання, навчання, те, що робимо і ми з вами. Тому думаю, що дана композиція, вона буде не просто прикрасою нашої території, а вона має дуже глибоку символічність. І дуже хочеться почути від автора Андрія Нікіфорова, доктора педагогічних наук, доцента кафедри образотворчого мистецтва та дизайну Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, що його надихнуло на цю ідею створити саме таку скульптуру. Ну і, звісно, як це відбувалося. Тому що кожен майстер, я думаю, він заряджає енергетикою, так, свою роботу, яка потім буде дарувати всім нам позитивні емоції. Тому слово Андрію Михайловичу Никифорову.
Дякую, Ганна Леонідівна. Вітаю, шановні поціновувачі мистецтва. Маємо нагоду трошки поспілкуватися. Ну і є бажання, бо насправді, і це так не тільки в мистецтві, коли довго чимось займаєшся, виникає щось подібне до місіонерського потягу, до поширення інформації. Бо якщо цього не робити, то будь-які культурно-мистецькі практики з часом перетворюються спочатку на інерцію, потім на повторюваність, ну і згасають формальності. Сьогодні відкриваємо скульптуру, сама справжня жива культурно-мистецька практика. Ну і мистецькі серед них, мабуть, одні з найскладніших, бо мистецтво саме по собі має бути цікавим. Цікавість щоразу вимагає новизни. Новизну найпростіше черпати в актуальному просторі, складніше формувати як візію майбутнього або як дослідження глибини культурних чи мистецьких процесів. Но сьогодні ми не будемо ускладнювати, бо представлення скульптури в даному випадку цього не вимагає. Ну і звернемося до простої історичної аналогії, до мистецтва середньовіччя.
Так у Франції в середині 16 століття то вже було відродження, але для французького мистецтва ще наче середньовіччя. Філософ Мішель Монтень писав, що в нього в замку працює художник, зображає навколишні краєвиди, вішає на стіни пейзажі, а навколо них розміщає гротески. От ті химерні, алегоричні образи, пояснення яким художники не давали. Ну, тоді так вони знаходили вихід. Бо тогочасне суспільство вимагало, щоб його лише оспівували, а мистецтво вже вело художника до нових пісень. Отже, перед собою ви побачите гротеск, але не по формі і не тому, що ми чимось обмежені в його поясненні, а тому, що не кожен твір вимагає вичерпного пояснення. Зараз ми можемо відкрити роботу. Юрій Олегович, допоможіть, будь ласка.
Включайте всі камери, фотоапарати світу.
Так. Прошу. Дякую. Тож, це алегорія на наших пташенят, яких ми вигодовуємо знаннями тут в університеті, щоб потім вони розправили крила і полетіли у світ. А ще, знаєте, хтось може вгадати в одній з фігур себе. Ми ж також часто сидимо, чогось чекаємо, на щось надіємося. Хто його знає? Що ми тут можемо побачити? Тільки глядач і тільки поки дивиться на скульптуру.
Добре, дякую, так.
Приємно, що в замку медичної освіти в нашому університеті є свій скульптор. І розташовує на території нашого університету різні скульптурні композиції.
Однозначно.
Це вже у нас яка? П'ята?
П'ята.
Це вже п'ята, ювілейна
Майже
Да.
п'ята.
ювілей.
І я думаю, що ми не обмежимося п'ятою, да?
Сподіваюсь, що ні.
Да. Я знаю, що у нас є ескізи інших скульптурних пропозицій.
Так.
Да? Я думаю, що ви до них також повернетесь, і ми будемо їх також розташовувати на території нашого університету. Там у нас окремо було для природничо-географічного факультету, окремо було для філологічного факультету, і бібліотека там також, там так, лава книг, да? Я пам'ятаю у вас.
Да.
Це у вас є проєкт. Так що сторіччя університету відсвяткували, але університет продовжує жити, продовжує розвиватися, продовжує робити інші заходи, які будуть прикрашати наш університет. Це імідж нашого університету. Я думаю, що така скульптурна композиція, такі скульптурні композиції нема в інших навчальних закладах.
Так, це наша родзинка.
Я не кажу про Суми, в Сумах точно немає. Я думаю, що і по Україні такого немає. Я ж сказав, що у нас в нашому замку є свій скульптор. Да.
Так. Дякуємо, дякуємо, Юрію
Дякуємо, Андрій Михайлович.
Да.
Олеговичу.
Дякуємо.
Дякуємо митцю, дякуємо автору, який дійсно вклав душу, енергію, яка всіх нас буде заряджати, коли ми будемо проходити цими
Дякую вам.
Так.
доріжками, так, і ми будемо дійсно насолоджуватись.
І можна сказати, що дійсно це волонтерська робота, тому що жодної копійки з бюджету університету не потрачено на цю композицію.
Університет не витратив.
Дякую за підтримку. І це велике багатство, можливість вільно працювати, тому що це не в кожному місці так можна. В більшій частині світу вільне мистецтво не підтримується, а в невеличкій воно навіть заборонено. Тому це так може здаватися, що в нас нічого нема, але насправді в нас набагато більше. У нас є свобода і можливість просто прийти, встановити роботу таку, яку хочеш, представити її вам. І, знаєте, мистецтво така річ, воно належить тим, хто ним користується. Якщо вам цікаво, то це ваша робота як глядачів.
Вітаємо кафедру, завідувача кафедру, що ви маєте такого скульптора-викладача.
Що ж, колеги, давайте побажаємо нашому шановному автору джерела натхнення. Ну, а всім нам дійсно заряджатися енергетикою від цієї роботи. До нових зустрічей, дякуємо, що знайшли.